Слава Україні! Героям слава! Мене звати Максим, я мобілізований сьомого липня, маю вищу освіту, при якій отримав вищу військову освіту. На мою думку, мобілізація потрібна в силу того, що ворог перевищує нас числом. Відповідно, його треба прогнати. В кожного з нас є друзі, родичі, які зараз воюють або близько біля військової справи, які допомагають нашим хлопцям, які на передовій. От, тому без мобілізації, без особистої відповідальності кожного, ворога з нашої землі прогнати не вдасться. Зараз ми будемо проходити навчання. Майже всі прибулі це є мобілізовані або добровольці, будуть нас навчати, нести і виконувати правильно свій обов'язок, захищати нашу землю. Хто готовий приходити добровільно вже, записуватись у військкомати, а кого спіткала мобілізація, то не уникати, не відмовлятися, а приєднуватися до нашої військової сім'ї.
Слава Україні! Мене звати Андрій, я переселенець. Три дні тому був мобілізований до Збройних сил України. Хочу побажати і вважаю дуже необхідним мужчинам, парубкам, які зможуть захищати нашу батьківщину, йти, мобілізуватися, навчатися, що ми і робимо сьогодні, для того, щоб наші рідні, батьки, синов'я, доньки залишились в тилу живими, неушкодженими, та ми змогли захистити свою рідну батьківщину.
Бажаю здоров'я. Михайло Миколайович, мобілізований, професійний освітянин. Зараз всі втомились від війни. Війна зачепила кожну родину, кожну людину. І виходить так, що тут, на заході України, є більш безпечно, ніж на інших частинах нашої країни. Це означає, що дуже багато хто старається сховатися від війни. Тому мобілізація, яка зараз проводиться, проходить настільки важко, що військові, які займаються мобілізацією, стали, можна сказати, такими самими ворогами, які, проти яких борються наші військові. Чому так? Тому що вважається, що за тебе мають зробити роботу. Але такого не буде. Кожен чоловік, Має в першу чергу пам'ятати, що якщо він не захистить зараз свою країну, то її потім мають захищати його діти і онуки. Тому що це наша земля. Тут зараз живуть наші діти, а завтра мають жити наші онуки. Якщо ми зараз всі разом не станемо на захист нашої країни, нашої держави, то ця війна триватиме ще дуже довго. І не закінчиться не за рік, не за два, а триматиме довго. Тому моя думка, тільки тоді, коли кожен свідомо прийде. Тому що сучасна армія – це не тільки стрільці з автоматами. Сучасна армія – це в першу чергу знання. Хтось вміє працювати на комп'ютері, хтось вміє керувати дроном, хтось вміє друкувати, хтось вміє стріляти, в когось високий дух, в когось велика сила. Все разом це є міць української армії. І тому вона шукає в даному випадку тільки тих людей, які свідомо готові захищати свою країну. Сховався? Ну, повір, ти можеш сховатися від війни, але війна все одно тебе знайде. Чи в статусі військовослужбовця, чи в іншому статусі. Тому тільки одне – разом до боротьби і до перемоги. Слава Україні! Героям слава!